Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то є кров, а чорне то земля. Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої рілля. Два кольори мої, два кольори, червоне то є кров, а чорне то земля. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої рілля. Два кольори, мої два кольори, Червоне то є кров, а чорне земля. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа сумно співає. Наносили землі та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн. Нас послав поганяти по своїй землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і отут полягли у могилі заклятій. Та й замок зажуривсь, і на спис похиливсь, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра і села руна гаєм гула, треті півні співали.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока.
Ото церков Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, щось затрути не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси убогу сироту крайну. За те ж тобі така й дяка, церкову домовину нема кому полагодить на тій Україні. Отаке то, Зиновію, Олексію, друже, ти все отдав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те, таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, Справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди, церкова домовина розвалиться з-під неї, стане Україна і розвіє у неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться на волі невольничі діти, і помоляться.
У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч і не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо то згадувати, що давно минуло, будить колишнє, що заснуло, хоч і яр той, яр той, яр той. Вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто і ногою не ступив і там. А згадаєш, то була й дорога за монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, радища стругали. У яр тоді сходилися, мови з хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Де ж ти дівся, ви яре, протоптаний шляху, чи сам заріс лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду не сховаєте. Над яром залізняк витає і на Умань позирає Хонту.
Виглядає. Дурно шию підставляє і не знає, за що, та ще й гонту зневажає. Ледаче, ледащо, гайдамакіні воїни, разбойники, вори, пятно в нашій історії, брешеш, людоморе. Над яром Залізняк витає і на Умань позирає, Хонту виглядає. За правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Над яром Залізняк витає і на Умань позирає, Хонту виглядає.
Б'ють пороги, місяць ходить, як і вперше сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети, у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють.
Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Вітер віє, сонце гріє на степу козачим. На тім степу крізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують. Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жида похилились. Де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернутися не вернуться, заграло, сказало, синє море не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, а від рана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. А до того Московщина, кругом чужі люди, не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що вмиє сльозами, насміються, тяжко батьку жити з ворогами. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а Голосна та правдива, як Господа слово.
Ой, не п'ється горілочка, не п'ються й мети, не буде шинкувати прокляті жиди. Ай, не п'ється ти пиво, а я буду пить, не дам же вражим ляхам в Україні добре жить. Ходім, батьки, отамани, у гості в неділю, та й надійним вражим ляхам кошуленьку білу. І не білу, а червону, ходім погуляєм, та у пригоді свого батька старого згадаєм. Згадаєм, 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 згадаєм. Прийди з того Межигір'я наш славний палію, подивися, що ти жвачка у Фастові діє. Добре діє у Фастові у славному місті. Покотилось ляхів жидів не 100 і не 200. Покотилось за майдани, кров почервонила, а у Радницького села ми мов свічки згоріли. За ним замку невеличку церковку святую не спалено, бо там швачка співа Алілуя! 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 Алілуя!
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара, карає тяжко, за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу, і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнеся. Во злобі сини твої тебе уб'ють, оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, ісполню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кровавим, пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать. Не втечете і не сховаєтеся. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіпнуть. І вашей кров'ю собаки собак напоять.
І ви покинули, і ви пішли, і клад, що вам діди сховали, на скибку хліба проміняли. Цигани ви, цигани ви.
О, де же ви є? О, де же ви є?
І часом чує ліс в тиші нічній, як десь на кобзі золотій, а там в землі, який там скарб лежав, і скільки струн в собі ховав, які б то звуки розітнулись, коли б ви дивних струн торкнулись, не варті ви.
Не нарікаю я на Бога, чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж за ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, або за одним ударом стратити виграні сотні партій без жадного порушення і без одного зітхання. Коли ти можеш бути коханцем, не шаліючи з любови, коли ти можеш бути сильним, не перестаючи бути ніжним, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе. Коли ти вмієш розважати, спостерігати і пізнавати, не стаючи ніколи скептиком або руйнівником, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном. Коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, коли ти вмієш бути добрим, коли ти вмієш бути мудрим, не будучи моралізатором ні педантом, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.